На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Напередодні різдвяних свят учні Трощанського ліцею Вільшанської громади разом із колективом «Берегиня» плели дідуха. Жінки ділилися з дітьми технікою плетіння різдвяного оберега. Роман Шкаралевич дідуха плете вп'яте. Хлопець говорить, в їх родині оберіг роблять із першого снопа зерна.
У нас в родині завжди стоїть дідух, бо перший раз, як виїжджаємо в поле, то завжди привозимо з собою чи сніп пшениці, чи сніп з ячменю. Ну, що перше молотимо, та й перше ведемо додому. Вдома завжди стоїть сніп такого вже розміру. Вже років 5 і кожен рік перший раз, як йдемо молотити, то привозимо з собою додаткові колоски в нього.
Катерина Варгіч розповіла, їх родині зберігають різдвяні традиції, але дідухів не плетуть. Оберіг, який вона робить, буде першим.
Дідухи в нас не заведені, але дуже хотілося, щоб вони в нас завелись. Також в нас в сім'ї, не знаю, мені здається, це в кожній так, залишають на столі їжу, кутю, хліб і свічку обов'язково, щоб померлі родичі змогли прийти, поїсти, поки ми відлучилися. Перед кожною вечерею в нас іде молитва. Кожен молиться, але молиться в думках. Ну, у кожного своя молитва, кожен про щось своє мріє. Мені здається, що в цю молитву кожен думає про мир в першу чергу і перемогу. Хотілося б, щоб всі повернулися живі і здорові.
Я мрію, щоб була перемога, мир, щастя всіх, щоб всіх все збувалось.
В даний час у багатьох дітей батьки знаходяться на фронті. І я думаю, що це важливо, щоб вони відволіклися від цього.
Любов Олійник, директорка Трощанського сільського будинку культури, керівниця колективу «Берегиня», розповіла, дідух – це сніп-оберіг, зв'язаний з колосся, який символізує собою добрий врожай, сімейний добробут, мир і злагоду в родині, зв'язок між поколіннями роду. Для виготовлення дідуха, каже жінка, потрібні колоски жита, пшениці, ячменю, сухоцвіти, стрічки для оздоблення і гарний настрій.
Таких пучечків ми в'язали 12 штук. Це символ 12 місяців. А найкращий, найпишніший – це верхівка нашого дідуха, серце нашого дідуха. Він повинен бути найкращий. Зараз я буду показувати, як ми формуємо дідух. До верхівки нашого дідуха ми будемо прив'язувати перші три пучечки, наші три пучечки. Отступаємо 3-5 сантиметрів. Дітки, дивіться. От так. І фіксуємо шпагатом чи ниткою.
Потім потрібно примотати до дідуха ще 4 та 5 пучків, каже Любов Олійник, сформувати ніжку, щоб дідух міцно стояв.
Виготовлений дідух повинен внести в хату найстарший чоловік роду. Або батько, або дідусь, або син. Передаю естафету.
Рома, повернись так, щоб тебе видно.
Олена Островська, учасниця колективу «Берегиня», говорить, що їх колектив виготовляє дідухів з 2013 року. Заготовляють колоски влітку, висушують природним шляхом у світлій кімнаті. Починаючи з жовтня, вибирають кращі колоски, очищають від листя і починають в'язати дідухи, говорить Олена Островська.
Дідухів дуже величезна кількість, ну десь до 500 точно. Вже в 2014 році, коли відправляли нашим воїнам на фронт передачі різні, збирали ж допомогу, то ми обов'язково вкладали їм дідух на свята. Бо у кожного з нас є кому слати, в нас кожного хтось там на передовій.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.